Перед тою зустріччю на Алясці хотілося би нагадати. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Мюнхені відбулася зустріч рейхсканцлера Німеччини Адольфа Гітлера з прем'єр-міністром Великої Британії Невілом Чемберленом, також прем'єр-міністром Франції Едуардом Даладьє і прем'єр-міністром Італії Беніто Муссоліні. На зустрічі вони підписали угоду, яка стала відома як Мюнхенська змова. Ця угода передбачала, що Чехословаччина протягом десяти днів звільнить та поступиться Німеччині Судетською областю. Від каналу «Самий сік». Ну точно як наш Донбас. Британський прем'єр Чемберлен сказав з цього приводу: якою ж жахливою, фантастичною і неймовірною видається сама думка про те, що ми повинні тут у себе рити окопи і приміряти протигази лише через те, що в одній далекій країні посварилися між собою люди, про яких ми нічого не знаємо. Ще більш неможливим видається те, що вже принципово владнана суперечка може стати причиною війни. Потім Чемберлен підписав із Гітлером пакт про ненапад і, помахавши ним біля трапу літака в Лондоні, сказав іншу, не менш відому фразу: «Я привіз вам мир для нашого покоління». До початку Другої світової залишалося менше року. Майже відразу після підписання Мюнхенського пакту Польща під загрозою вторгнення анексувала Тешинську область Чехословаччини, потім усе це набуло каскадного характеру і до середини березня з Чехословаччиною було покінчено. Поляки за своє підступництво заплатили дуже дорого. Не минуло й року, як Гітлер зі Сталіним роздерли Польщу. Але спершу багато хто вважав гарним таке вирішення своїх інтересів за рахунок Чехословаччини. Представники чехословацької делегації були присутні в сусідній кімнаті, але не були запрошені на обговорення умов угоди. Їм повідомили вже про досягнений результат, і вони вимушені були вже лише підписати готовий документ. Вранці тридцятого вересня президент Чехословаччини Едвард Бенеш ухвалив умови цієї угоди без національних зборів. До чого це призвело згодом і скільки життів це коштувало світу, ми зараз знаємо. Все це можна було зупинити ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під час ремілітаризації Німеччиною Рейнської області. Одна піхотна дивізія, висунута тоді назустріч німцям, вирішила би питання. Франція могла мобілізувати сто дивізій. Але тоді це здавалося сильним світу цього гарною ідеєю. Варто переповісти це все Трампові напередодні зустрічі на Алясці. Між іншим, чомусь Чемберлен так і не отримав Нобелівську премію миру, хоча казав, що привіз мир нашому поколінню.
Ну, втім, справедливості заради слід сказати, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році її взагалі не присуджували. Висновки варто робити з цієї історії самостійно, особливо Трампові.